Доброго дня, ви на каналі Паламар. Сьогодні з сім'єю та своїм кумом е, будемо робити похід в гори, такий хайкінг легенький, сімейний. Ось такий в нас вид позаду нас. Будемо дивитись на якесь озеро Джофрі, їх є тут три. Гарний, цікавий, кажуть, хайкінг. Забронювали ми нарешті на нього, типу, якби місце, бо його не можна відвідати собі просто так. На вулиці в нас холодно, це мій зайчик малесенький такий. На вулиці в нас е, холодно, десь сім-шість градусів тепла, але холоднючий такий гірський вітер, прям як не знаю, видуває всі мозги. Того надіюсь, що трішки вигляне сонечко і потепліє сьогодні. Доць, не лізь, щоб ти не впала, киць. Але, але зараз дуже-дуже щось холодно. Тому треба рухатись, щоб якось було стало трішки тепліше. Це небо якось не внушає довіри, що сьогодні буде багато сонця. Але якби надія — це те єдине, що в нас є. Отак. Того їдемо, е, йдемо. Доць, ти готова? Пішли! Дивіться, взяв свою кенгурушку вже. Ось вона в мене так сидить в такій штуці. І, і йдемо. Hike почали ми, можна сказати, о десятій п'ятнадцять. Тут є якась така кабінка, дивіться. Ось такі тут гайси є, вони там перевіряють, там щось там. Нічого у нас, до речі, не перевірили. О, тут є ще туалети. Я не знаю, може зараз перевірять, перевірять в нас е, це типу забронювання наше.
Нам, нам ось туди треба йти.
Нам ось туди треба. А, ми почекаємо дружинку. Вона пішла собі в туалетик. І, коротше, я хочу засікти, скільки часу займе цей хайкінг. І Русланчик говорить, що він сім кілометрів туди і назад. Тому подивимось, скільки часу ми будемо йти. Цікаво. З, ма- з, ма- з малюком так досить комфортно її нести, але пройшовся десять метрів, чую, вже трішки задихався хлопак. Два місяці, до речі, не куру. Не куру папіроси два місяці. Тобто, що це може, що це може говорити нам? Коли людина каже, що я вже кинув курити, то вона вже кинула курити. Але коли ти рахуєш місяці, я два місяці вже не куру. Значить, напевно, ти ще не кинув курити, дружочку. Але подивимося. Ось дивіться, бачите, все-таки дядько перевіряє якісь паси в Діни, які вона забронювала.
Cool. Four of you?
Все-таки. Так.
Uh, we actually had four, one got sick,
Three, three adults.
Okay.
so three adults and uh, three and a half.
Perfect. Yeah, three and a half. Awesome. Have a good hike.
Three and a half.
Отак, дружочки, бачите, нас все-таки перевірили. А я думав, що тут же ніхто нічого не перевіряє, а все-таки нас тут перевіряють, того просто так сюди приїхати не вдасться. Попрошу в Діни, вона скине лінк, де можна буде зареєструватись на цей hike. Я ще вам його не показав, а вже буду скидати лінк, де зареєструватися. Ну, мені здається, не просто так люди на нього реєструються, і я вже неодноразово про нього чув, того, напевно, він буде крутим. А ви як, guys, налаштовані на крутий hike?
На крутий.
О, до речі, добрий ранок.
На крутий. Дось на крутий?
До речі, тут нема коли вітру, то нормас.
Так. Я думаю, що зважаючи на те, що на нього неможливо було зареєструватись, то, напевно, він крутий.
Клас. Е, рік минулого року, цілий рік Діна ціле літо хотіла зареєструватись і не могла.
Минулого року.
А сьогодні в неділю вдалося, і ми йдемо. Але можливо, що сезон ще так не зовсім почався, ще буде, може, сніжку багато, холодно, тому, можливо, він ще не дуже популярний. Що там, доць? Червоненьке щось? А що там, Кеть, що там?
Там, там, там stickers over there.
Stickers over there, каже. Тата.
And also
Ага. Каже, тата, дивись, там stickers over there. Ага, оце stickers.
the, the pine tree.
Tree. Mm. Доць, будь ласка, можна говорити українською? Доць, в мене україномовна, україномовна аудиторія. Можна тебе попросити говорити українською, будь ласка? Можна? Дякую. І тут, дружочки, та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-дам, Paramount Pictures презентує вам півтора хвилини хайку, і ми бачимо ось таку локацію. Ну, я вам скажу, дружочки, непогано, не даре. Ви собі уявіть, ви так приходите, отак собі сідаєте на лавочку і отак. Непогано. Водичка чистесенька. Ага, я не бачу, кейс де. Ага, ось там, так далеко. Мені доця дала завдання. Пуньк. Це завдання від Емілії. Треба зробити пуньк стікер. Да, доця, доця, як стікер українською? Як стікер українською? Наклеєчка. Наклеєчка, правильно.
I want sticker again.
Ага. Доць каже, доця, ой, каже, тато, дивись, наклеєчка знову.
Dada, the, the place got
Молодець, сонечко. Так, я бачу. Ой, до цього я вже, може, не достану. А ну. О, пуньк! <laughs> Є. Дуже цей ліс такий казковий. Гарно так виглядає все. Просто стежечка і ось ці такі маркери, що ми правильно йдемо, мені здається. І все. І більше нічого зайвого. І доця мені кожну наклеючку підказує пуньк. Підказує, що треба робити. Треба торкнутися наклеючки.
Наше таке завдання. Фух, задишечка реально. Думав, що буде легше. А насправді, насправді трошки, це ще навіть ми під горб не йшли, <laughs> а я реально відчуваю таку задишку. Ну і в нас такий темп, ми коли з Русланчиком ходимо в ці хайки, то там завжди ну просто як сліпа коняка, знаєте, має десь нестися кудись цей чоловік. Ну, що зробиш, такий темп людини.
That is sticker.
Достав мене вже.
That is sticker.
Я бачу, доць. тисяча двісті кроків від паркінгу. І ось коли підйомчик вже ось такий, я вже розумію, що мені не треба цієї куртки. Шапку вже треба знімати. І взагалі віддавати цю дитину вже хресному батьку. Того, що якби, ну, дядько серйозний, подивіться, в нього ляхи як в бізона. Дивіться, з такими ляхами можна трошки хайкати. А в мене дві сопілочки тоненьких. Ти що я можу йти? Йду як можу. Але підйомчик вже отакий. Кум скажений, дивіться, який. Йдемо, я вже йому віддав малюка. Він такий всіх-всіх обігнати, всіх людей. Тому всі йдуть ззаді вже, а Руслан самий перший має йти. Отак. Зараз через три метри скаже, все, давай забирай свою дитину. Але всіх обігнати треба. Мілуся, добрий день! Ого! Ого, стікер, завдання! Ой, пуньк! І ще там дось... Пуньк! Я перший! Та я жартую, кись.
Ну, типу як Сімпсони.
Соплі течуть, вже трохи впрів, отако. Можна чуба отако на біг зробити. Ех, коротше, що я вам скажу? Котрий раз переконуюсь, не можу я ходити хайкінг з цим чоловіком, дуже несеться швидко. Біситься, що я довго, а я бішусь, що він дуже летить. Коротше, навірно, що останній на кумом хайкінг. <laughs> Того таке. Хто хоче бачити його на хайкінгах в моїх відео, можете вже відписуватись. Того цей що? Е, цей Дми... Hello! Е, того Дмитрівна, ви поняли, можете відписуватись. Руслана більше в мене відео не буде. Дмитрівна — це його мама, до речі, цього чоловіка. Доця, що ти нямаєш? Ось нам і нагорода за наш недовгий хайкінг. Пуньк, стежечка, пуньк, гора.
Ну теж прям факт.
Ось так. Тут же не дуже цікаво. Оця тьма людей. <laughs> Не дуже прикольно. Але Middle Joffre Lake гарне, бачите. Гора дуже гарна.
So kind, so cute.
Диви, диви, пташечка яка. Ага.
Скільки ще на цій горі снігу?
Зараз будемо ще. Фоткаєш? І... І... І ще, пішли.
That is
Сідь, біжіть, біжіть, привіт.
weird.
Ага, класно. Хочеш його погладити? А ну давай, ведмедик, привіт! Класно. Ой, це хто пукнув?
That is colorful.
Ага. Добрались ми нарешті на таке місце. Е, на таке місце. Я не знаю, як це назвати. Отаке.
Ти що, не хочеш?
Там, до речі, наверху льодовик. Ну, давайте, дружочки, щоб я не гуглив, поясніть, що таке льодовик, чого там купа льоду і він, напевно, не розтане, а зверху там льоду немає. От як так воно робиться?
Another one.
І скільки ми йшли? Вийшли ми в десять п'ятнадцять, зараз дванадцять п'ятнадцять. Дві години виходить, так? Дві години хайкінга з таким собі відпочинком. Напевно, хвилин з п'ятнадцять точно. Тому якісь фото- фотографії, якісь декілька зробили. Тому нескладний хайкінг, прикольний. Тут зараз трішки прохолодно, напевно, влітку буде, а можливо навіть і не прикольніше. Зараз прохолодно і хоч можна йти якось не задихатись так швидко. А влітку буде, напевно, занадто жарко тут. Ось так. А сьогодні перше червня, в принципі, вже літо. Ось такий тут ліс цікавий. Трішки посидимо і будемо повертатися. Отак виглядають тут місцеві горобці. До Русланчика. Пуньк, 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 пуньк. Піднімались на розслабоні дві години, подивимось, скільки буде спускатися. Вже спускаємось п'ять хвилин. Скільки ми почали спускатися? Є години? п'ятдесят. Діна сказала в сорок, а Руслан каже в п'ятдесят п'ять. Ну, час дуже.
Година п'ятдесят п'ять.
дванадцять сорок, отже, в дванадцять сорок в нас почався спуск. Зараз дванадцять п'ятдесят. Подивимось, скільки будемо спускатися. Мені здається, десь приблизно годинку, годинку двадцять, напевно. Бо досить легко. До машинки йдемо, да, доць? Добре. В Мілусі, до речі, в доці такий суржик англійсько-український каже: тата, йдемо до машинки, бо я дуже tired. Tired означає втомлена. Йдемо до машинки, бо я дуже tired. Отак. Дружочка, як вам такий спуск? Дивіться, він дуже крутий. Тут прям коліна, коліна випадають з трусів реально. Бо тут от спуск дуже вниз сильно. Отак. Отак, отак. До стікер.
Піл.
Пам-парам, парам, пу-бум, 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 пу-бум. Ай, Мілуся, не лоскочи мені вушко, будь ласка. Ну що, годину і вісім хвилин ми йшли, друзі. Ми ще, звичайно, не прийшли. Година десять хвилин плюс-мінус буде, дружочки. Хайкінг. Назад йти набагато легше, але колінка трошки ви- ви- вискакують, ви- болять. А вперед, а вперед йти трішки важкувато, але якщо з гарною компанією і е, спокійно, то можна гарно провести день, насолодитись таким хайкінгом. Дякую за перегляд і до зустрічі. Мілуся, дай цьомчика, будь ласка. Мілусь, не хочеш? До зустрічі.
Тюм.
Пуньк.
Пуньк.